Пане федеральний президенте, пане федеральний канцлер, пані президент Бундестагу, пані суддя Федерального конституційного суду Лангенфельд, шановні міжнародні гості та екселенції, шановні колеги. Ласкаво просимо на це засідання. Пане президенте Зеленський, від імені всього парламенту щиро вітаю вас тут, у німецькому Бундестазі. Ми дуже раді, що ви тут і що ви спілкуєтеся з нами сьогодні. Людина в просторі війни намагається не вибудовувати собі планів на майбутнє, пробує не надто думати про те, яким цей світ буде на завтра. Це слова українського письменника Сергія Жадана, лауреату премії миру німецьких книгарів. Пане президенте, ви і народ України опинилися в цьому просторі війни. Народ України живе в постійному страху перед російськими атаками, страху бомбардувань шкіл та лікарень, страху втратити своїх близьких. І я хочу висловити вам свою повагу. Посеред цих жахів війни ви думаєте про те, яким цей світ буде завтра. Важливо, що ми обговорюємо питання відновлення України на конференції тут, у Берліні. Це сильний сигнал, що Україна отримує широку міжнародну підтримку. Сильний сигнал, що вільна та демократична Україна має майбутнє. Сильний сигнал того, що українці будуть приймати рішення щодо цього майбутнього у самовизначеній та незалежній спосіб. Шановні пані та панове, наші колеги в українському парламенті зустрічаються регулярно, навіть під час війни. І це вражаюча демонстрація того, що український парламент і українська демократія не будуть переможені. Щиро вітаю всіх присутніх від депутатів Верховної Ради, які приїхали на конференцію з відбови. Вітаю вас тут, у Берліні і в Бундестазі.
Шановний пане президенте, шановні члени парламенту, Україна може бути впевнена в солідарності німецького Бундестагу як під час війни, так і під час відбудови. І я впевнена, що російські військові злочини будуть покарані. Німеччина, Європа і демократичний світ зобов'язані цим перед народом України. Зобов'язані це зробити. Ми зобов'язані це зробити перед викраденими дітьми, зґвалтованими жінками і вбитими мирними жителями. Пані та панове, прапор Європейського Союзу є у Верховній Раді вже майже два роки. Це вражаючий символ. Україна є відданою Є С і майбутнє України в Є С і в НАТО. Це політична відбудова.
Доктор Крістіан Брух. Привітаємо його.
Шановні пані та панове, минуле наших країн тісно переплетено.
Так як цей, це групове засідання буде проводити, ми надамо кожному з учасників певний час для того, щоб ви сказали кілька слів на початок.
Близько двох років тому я відвідала Україну. Разом з моїм українським колегою Русланом Стефанчуком ми вшановували пам'ять жертв Бабиного Яру.
А я бачу, що відео працює зараз. Звичайно, працює відео. Також у тому відношенні давайте подивимося.
Під час Другої світової війни Німеччина вчинила найжахливіші злочини проти людяності в Україні.
Дякую.
Пам'ять про Другу світову війну досі жива.
And the pressure is on now, of course, for it to work.
Кілька років тому гос-, група гостей з України відвідала будівлю Рейхстагу, і вони дивилися на написи, які залишили тут солдати в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
І зараз я бачу, що так, повинно працювати. Будь ласка.
Одна старша жінка розплакалася, тому що вона побачила на стінах цієї будівлі слова свого загиблого чоловіка. Ми не маємо забувати, не можна забути, що українські солдати відігравали важливу роль у звільненні Німеччини від нацистів. Шановні колеги, наш спільний урок з історії має бути таким. Ми захищаємо демократію разом в Україні для всієї Європи. І ми разом відбудуємо Україну у свободі. Слава Україні!
Пане президенте, вам слово. Ми чекаємо з нетерпінням вашого виступу.
Дорогий німецький народе, кожен і кожна, хто відчуває, що війна – це неправильно. Усі, хто так само, як і українці, переконаний, що війна – це злочин. Злочин проти життя, і хто всім серцем хоче, щоб Україна найскоріше прийшла до миру. Хто підтримує нас, наших людей, українські сім'ї, українську державу, наш захист. Насамперед, я хочу усім вам сьогодні подякувати, подякувати за те, що людяність у ваших серцях перемагає. Ось чому Німеччина не залишилась осторонь болю і страждань українців. Звичайні люди, різні німецькі міста, землі і громади. Ви допомагали, ви допомагаєте. Я дякую тобі, Німеччино. Сьогодні це моє звернення присвячено усім вам. І тим, хто наділений владою, і тим, хто наділяє владою. Усім, хто береже в своєму серці людяність, а отже залишається вірним мрії про мирну Європу. Європу, яка більше, ніж ми усі з вами, яка пам'ятає досвід сотень поколінь, що жили на нашому континенті, і більшості з яких, на жаль, не судилося жити в мирі. І саме тому такої великої сили набула мрія, мрія про Європу, якій треба бути континентом культури, треба бути континентом людей, треба бути континентом без війни. І я впевнений, Я особисто впевнений у саме такій Європі. У Європі, яка неодмінно буде щасливим домом для наших дітей та для їхніх дітей, яка не дозволить укорінитись ненависті і яка, яка зробить все, щоб виправити цю помилку європейської історії, цю війну, що триває на нашому континенті і загрожує перерости у значно ширше протистояння. Ми не залишимо її у спадок після себе. Ми завершимо цю війну. Ми завершимо її в інтересах України та в інтересах усієї Європи, усіх нас. І усіх, хто буде, і усіх, хто буде після нас. Ми завершимо її на своїх умовах, умовах, які зрозумілі будь-якій людині, звичайній людині на цій землі. Пане федеральний президент, пане федеральний канцлер, пані президентки Бундестагу і Бундесрату, пані та панове, шановні панове депутати, шановні присутні, дорога Німеччина. Розділена Європа ніколи не була мирною, а розділена Німеччина ніколи не була щасливою. І ви знаєте, це, і ви знаєте, все це не від мене, ви це знаєте зі свого досвіду, і тому ви можете зрозуміти нас, українців. Можете зрозуміти, чому ми так боремось проти спроб Росії розділити нас, розділити Україну. Чому ми робимо все, абсолютно все, щоб не допустити стіни між частинами нашої країни. Жодна країна, жодна країна не має бути приречена на те, щоб колючий дріт на десятиліття розірвав її тіло. Принижені європейські народи ніколи не знали спокою по-справжньому. І деякі змушені були боротись проти приниження ще й після того, як побороли окупанта. І саме тому, і саме тому зараз, після цієї війни, ми прагнемо не залишити жодних принижень на землі, яка була пошрамована ударами. Жодних принижень в душі народу.
Українці заслуговують, заслуговують на спокій. На спокій, просто спокій після цієї війни. І кожен, хто захищав свій рідний дім, кожен, хто втратив рідних, кожен, чиї побратими і посестри назавжди залишились на, на полях боїв, усі вони заслуговують на достойне завершення війни, таке, яке не залишає сумнівів, а хто ж переміг? А той, а той, хто приніс війну, повинен навпаки забути про спокій назавжди. Винний, винний у війні має понести відповідальність, справедливо відповісти за кожен злочин цієї війни. І тільки, і тільки за справедливою відповідальності виростає історичний шанс вилікуватись від агресії. Росія повинна через це пройти. Через повну та принципову відповідальність за розв'язну війну. Росія повинна пройти і через прибирання руїн за собою повинна заплатити за всю шкоду, яка була завдана цією агресією і нашій країні, і нашим людям. І якщо десь залишаються руїни, значить до них колись повернеться і війна. Цього не має бути більше ніколи. Ми повинні відбудувати нормальне життя, відбудувати всі разом. Усі, хто цінує життя, і кожен російський актив, який може бути для цього використаний, має бути використаний без компромісів, без будь-яких компромісів з агресором. Час для компромісів вичерпано. Він був вичерпаний рівно тоді, коли Путін почав спалювати наші міста і нагороджувати своїх вбивць. Коли він почав ставити на вбивства замість договорів. Російська армія залишає по собі десятки нових кладовищ. І це означає, що ніхто з нас не має права залишити по собі дефіцит захисту від російської армії. Слово когось в Москві не може бути таким захистом. Європа повинна бути континентом достатньої сили, щоб бути простором достатньо міцного миру. Інакше просто не вийде. І навіть якщо б хтось спробував інакше, Путін сам зітре будь-яку надію домовитись з ним.
Він прагне підкорювати і не лише сусідів Росії. Російські вбивці були в Алеппо і є в Африці. Вони вчились війні, руйнуючи Грозний, ламаючи Грузію. Вони залишили Молдову розділеною. Вони поставили на коліна Білорусь. Чи дозволимо ми Росії продовжувати таку ходу Європою, цю ходу зневаги до життя і націй? Точно ні. І це наш спільний інтерес. Спільний інтерес, щоб Путін особисто програв. Програв цю війну, щоб Путін програв свою спробу зіштовхнути Європу на рівень, коли з війни вже не вибратись. Пані та панове, напевно, ви пам'ятаєте, що всього лише за рік-два до падіння Берлінської стіни ніхто не передбачав, як швидко це може статися. Декому здавалося, що стіна назавжди, але її не стало. І це залежало від лідерства, лідерства політиків та від, та від волі людей. Тільки від цього. І так само зараз декому здається, що Путін назавжди і що війні немає кінця. Але це не так. Все це ілюзія, ілюзія, яку можна розвіяти лідерством, можна розвіяти рішеннями, можна розвіяти успіхом. Ми це зробимо разом з тобою, Німеччино. Українці завжди будуть вдячні вам за це. Україна тримається проти повномасштабної агресії вже більше ніж вісімсот днів. вісімсот тридцять дев'ять. двадцять четвертого лютого на початку цього вторгнення взагалі ніхто б не повірив, що це можливо, але тепер це факт. Ми довели цим, що Росія може провалитись та програвати. Ми довели, що разом з партнерами маємо все, що необхідно для захисту життя. Ми довели, що нашою співпрацею ми можемо збільшувати простір безпеки. І сам по собі простір безпеки не зростає тільки завдяки спільним рішенням і спільній сміливості. Все це факти, все це прояви лідерства України, Німеччини, всіх наших союзників, всіх наших партнерів, зокрема вашого лідерства, тих, хто присутній в цій залі, в залі Бундестагу. Я дякую вам кожному і кожній з вас особисто.
Особливо я вдячний вам за лідерство у наданні Україні патріотів. Дякую, Олафе. І ви врятували цим тисячі життів наших людей. Я вам дуже вдячний. Чи є в нас із вами, чи є в нас із вами якась інша мета, окрім миру? Ні. Чи є в нас якась інша континентальна мрія, окрім мирної Європи? Ні. Чи є у нас якийсь інший обов'язок, окрім захисту наших народів, нашої Європи та міжнародного порядку, який базується на правилах? Ні. Це у Росії інші цілі, інші мрії. Вона одна проти всіх, всіх нас. І саме тому ми всі повинні разом примусити її змінитись. І це можливо, бо не буває стін, які не падають. Пані та панове, вже за кілька днів ми разом з паном канцлером Німеччини та іншими лідерами Європи та світу зустрінемось в Швейцарії на інаугураційному саміті миру. Росія намагалась зірвати цей саміт, але він відбудеться. І це спільний успіх України та десятків країн. Зазвичай після війни обставини визначались або переможцями, або кількома сильними, які могли втрутитись і нав'язати щось усім іншим, навіть всупереч будь-якої їхньої волі. Зараз ми пропонуємо принципово інший формат, такий, щоб ніхто не міг зманіпулювати, зірвати домовленості, як Росія це робила неодноразово, та щоб всі голоси були помітні, голоси світу. На саміті миру будуть представлені держави з усіх частин світу, і кожна з них зможе проявити в загальній роботі свій характер, проявити своє лідерство. Мета у всіх спільна – почати, почати крок за кроком повне відновлення безпеки та рух до справжнього миру. Почати крок за кроком повертати дієвість статуту ООН та базовим нормам міжнародного права, які гарантують суверенітет, територіальну цілісність держав, а також права людей, права народів. Ми хочемо дати шанс дипломатії і зібрали для цього близько сотні держав.
Україна ніколи не покладалась тільки на силу зброї. Так, ми розуміємо, проти яких вбивць доводиться сьогодні боротись. І не забудемо, що лише зброя ефективно їх зупиняє і захищає наше життя. Але ми пам'ятаємо також і те, що мир виростає не з пострілів, а з гарантій, з надійних гарантій, що пострілів більше не буде і зло більше не прийде на землю народу, який хотіло це зло знищити. Що може дати такі... Що може дати? Що може дати такі гарантії Україні зараз? Єдність світу, і саме тому важливий саміт миру. Єдність друзів, і саме тому має бути наша з вами співпраця, має бути максимально дієвою. Єдність Європи, і саме тому Україні треба стати повноправною частиною європейського політичного та безпекового простору. Так само, як завдяки цьому ви і ваші сусіди живете десятиліттями без загрози, що хтось позбавить вас рідної країни. Дорогі друзі, саме нам з вами, усім нашим партнерам, усім, хто цінує життя і допомагає зараз його захищати, належить визначити, що буде спадком цього часу для Європи наступних часів. Чи буде безпека, чи буде повага, чи буде мир. Я впевнений, що ми з вами виберемо правильну відповідь. Ми виберемо завершення цієї війни на наших умовах і повністю ліквідуємо дефіцит безпеки в Європі, який створював у Путіна ілюзію, нібито його агресивні кроки спрацюють. Це наше з вами лідерство і воля українців мають спрацювати заради миру, заради Європи, заради життя. І так і буде. Буде Європа – континент без війни. Дякую вам за запрошення. Дуже дякую за увагу. Дякую вам за ваше відношення до наших людей, яких ви прихистили з самого початку війни. Ми ніколи цього не забудемо. Дуже дякуємо, Німеччино. Слава Україні!